Святе причастя, частина друга. Святе таїнство причастя встановлене Господом нашим Ісусом Христом на Тайній вечері, до страждань на хресті та воскресіння з мертвих. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Матфей, двадцять шоста глава, двадцять шостий по двадцять восьмий вірш. Інші шість святих таїнств були встановлені нашим Спасителем Ісусом Христом після Воскресіння із мертвих. Матеріальною складовою для святого таїнства причастя є хліб і вино. Під час звершення святої літургії на найважливішій його частині, Євхаристійному каноні, через призивання Святого Духа священнослужителем хліб перетворюється на святе тіло, а вино перетворюється на святу кров Ісуса Христа. Євхаристійний канон названий так, тому що є чітким, структурованим, непорушним правилом, якого священнослужитель при здійсненні літургії повинен дотримуватися неухильно. Словом канон перекладається грецькою як правило, норма, зразок. Таким чином хліб перетворюється на святе тіло, а вино на святу кров Ісуса Христа людина не може збагнути. Це є тайна Божа, яка неосяжна для людського розуму. Хоч багато віруючих людей споживає пречисте тіло та пречисту кров Спасителя, все ж боголюдська природа Ісуса Христа не змінюється, залишається цілою, як була вона в Його земному житті.
Від того, що багато народу причащається святих дарів, обожнене людське тіло Христа не зменшується. Тобто ми причащаємося обожненої природи Бога Слова. А тому священодія, що звершується під час Божественної літургії, в багатьох християнських храмах є великим Божим чудом, яке ніхто не може пояснити. Велику божественну силу, спроможну звершувати такі чудеса, Ісус Христос показав на прикладі насичення п'ятьма хлібами п'ять тисяч людей. А Ісус, звівши очі свої та поблагословив, та, та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Він же це говорив, його випробуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповів і відповідь дав: і за двісті динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра: є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві рибини, але що то до для такого безлічу народу? А Ісус відказав: кажіть людям сідати. А була на тім місці велика трава, і засіло чоловіка числом із п'ять тисяч. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів. Так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, Він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони, і дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із п'яти ячних хлібів. Іоанна, шоста глава, п'ятий по тринадцятий вірші.
Найсвятіший момент на Божественній літургії, коли хліб перетворюється в святе тіло, а вино в святу кров Христові. Відбувається під час молитовного призивання Святого Духа на святі дари. Сам Святий Дух через єпископа чи священника звершує святе таїнство причастя. Під час сходження Святого Духа на святі дари хліб перетворюється на святе тіло Христове, вино перетворюється на святу кров Христову. Священнослужитель у молитовному зверненні просить Господа послати Пресвятого Духа, як колись послав на святих апостолів, аби він звершив велике таїнство Святої Євхаристії, перетворив хліб на пречисте тіло, а вино на пречисту кров Ісуса Христа. Священник. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа третю годину на апостолів Твоїх послав, то благи не відніми від нас, але обнови нас, що молимось Тобі. Диякон. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа правди віднови внутрі моєму. Священник знову. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав, то благи не відніми від нас, але обнови нас, що молимось Тобі. Диякон. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Священник третій. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав, то благи не відніми від нас, але обнови нас, що молимось Тобі. Диякон, клонивши голову, показує орарем на святий хліб і тихо промовляє: Благослови, владико, святий хліб. Священник благословляє святий хліб, промовляючи: І створи хліб цей чесним тілом Христа Твого. Диякон. Амінь. Знову диякон. Благослови, владико, святу чашу. Священник, благословляючи, промовляє: а те, що в чаші цій, чесною кров'ю Христа Твого. Диякон. Амінь. І знову диякон, показуючи орарем на тій другій святощі, промовляє: благослови, владико, обоє. Священник, благословляючи ті і другі святощі, промовляє: перетворивши Духом Твоїм святим. Диякон. Амінь, амінь, амінь. За відсутності диякона священник звершує священнодійство самостійно. Як бачимо, ці слова молитви є формулою святого таїнства причастя. Під час промовляння священнослужителем цієї формули та хрестообразним благословенням хліба і вина, хліб на дискосі, спеціальне кругле блюдце, перетворюється у святе тіло Христове, а вино в чаші перетворюється на святу кров Христа. За тлумаченням святителя Іоанна Златоустого, святе тіло Христове, яке ми приймаємо у святому причасті, це те саме тіло Ісуса Христа, що страждало на хресті, воскресло та було вознесено на небеса, а свята кров Христова та сама, що була пролита заради спасіння світу. Всесвятійший Бог так премудро влаштував, що хліб і вино після перетворення на пречисте тіло і пречисту кров Христові не втрачають своїх природних властивостей. Премудрий Бог йде на поступки віруючим людям, для яких незвично вживати людське тіло і кров. Тому святе тіло і свята кров Господні подаються віруючим людям під виглядом хліба і вина. Відповідно, для святого приношення береться виключно хліб і вино.
У земному житті хліб і вино є основними продуктами для їжі, якою забезпечується життєздатність людського організму. Людина через поживні речовини, які знаходяться в хлібі та вині, зберігає власне життя. Відповідно, Господь наш Ісус Христос називає себе хлібом живим. Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Іоанна, шоста глава, п'ятдесят перший вірш. Для підтримання земного життя Господь дав людині хліб і вино. Для досягнення вічного життя Бог дає людині божественний хліб. Цим живим хлібом є Ісус Христос. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Іоанна, шоста глава, п'ятдесят четвертий вірш. Святе причастя споживала вся християнська громада за часів святих апостолів. Святе причастя – пожива для безсмертної душі. Святим причастям оживляється духовне начало людини. Через святе причастя людина з'єднується зі Спасителем Ісусом Христом, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. Колосянам одинадцята глава, чотирнадцятий вірш. Перебуваючи у духовній єдності з Христом, людина досягає вічного життя. Літургія, грецьке слово, означає громадське служіння, спільна справа. Диякон, грецьке слово, означає служитель, клірик в християнській церкві, духовна особа. Це перший ступінь святого таїнства священства із трьох можливих: диякон, пресвітер або священник, єпископ. В церковній ієрархії. У його обов'язки входить співслужіння єпископам і пресвітерам, священникам. При звершенні ними святих таїнств, здійсненні богослужінь. Орар, грецьке слово, і латинське, означає молитися. У православії приналежність богослужбового убрання диякона та іподиякона довга вузька стрічка. Орар у Новозавітній церкві виник, вирогідно, з убруса рушника, котрим у старозавітних синагогах із підвищення давали знак виголошувати Амінь при читанні Святого Письма. Орар символізує євангельські крила, а сам диякон ніби подібнюється ангелові, готовому виконувати волю Божу. Крім того, орар є символічним зображенням благодатних дарувань диякона як священнослужителя. Орар носиться на лівому плечі пор стихаря, богослужбове вбрання священно і церковнослужителів.